Пройшло два дні, як я поставив саморобний стільник. Ось сюди тут вихователька п'ятого числа повинні виходити. А тут ще одна карніка. І я сюди поставив саморобний стільник. Зараз зніму магазини, подивлюся, що за результат. Будують вощинку. Тут гарненько відбудовують новенькі, так. А тут стоїть оцей мій стільничок. Подивимося на результат. Вон знизу добудовують. Ну і тут що в нас є? Значить, подивимося, матка вон жовтенька бігає. Це. Значить, що у нас тут є? Ну, мисочки поробили, матка положила туди. Так, тут мішає пробочка відкрити. Так. От що для запускання матки. Значить, що? Кожній є яєчко, якщо видно буде. Зараз так, наведемо різкість. Є вон яєчка лежать. Ну що, я їх повиймаю і на прививочну рамку сюди поставлю, скільки їх є. Ось такий результат. Така маточка ходить. І буде теж ця сім'я вихователька. Магазини заберу. Три магазини тут. Їх струшу. Матку через глуху перегородку. Сюди можна мене відділити. А тут буде в цьому відділенні чотири рамочки, чотири рамочки в мене тут. А в цьому відділенні буде вихователька. Забрав магазини, струсив бджолу, бджоли достатньо, <clears throat> матку поставив глуху перегородку. Зараз матку сюди випущу. Бджола льотна літала через ту сторону. Є шість рамок закритого розплоду, відкритого зовсім немає. І зараз я переставлю мисочки на оці прививочні рамочки. Ось я взяв, не буду розмотувати. Зараз піду я в машині, там зробив вологість необхідну, переставлю мисочки, а за цей час бджоли зберуться в цих відділах і поставлю туди дві прививочні рамки. Виберу найкращі.
Подивлюся, що з цього вийде. Виведення матки з яйця. Так, маточка пішла. Буде жити за глухою перегородкою. Там поставлю вилочні рамки. Закриваю і йду чіпляти мисочки. Пустився дощ, і треба поставити ці рамочки. Все ж таки хочеться подивитися про результат. Тут вони в мене у полотенці. Що буде із яєць? Так, я говорю. Так, однією рукою ось так от. О. Ставлю одну рамочку. Так. Побачу, що вийде з цього. Так. І ставлю другу рамочку. І швиденько накриваю. Ось так, хай бджоли роблять чудо. А може і не чудо. І накриваю кришкою. Все.